Вітаю, Олено, вітаю, Україну. Поговоримо про ситуацію в одній з найгарячіших точок фронту в Авдіївці разом із керівником міської військової цивільної військової адміністрації Віталієм Барабашем. Пане Віталію, вітаю вас.
Слава Україні, вітаю вас, пані Яна.
Героям слава! Сьогодні в Києві такий ранок був тривожний, тринадцять дронів на нас летіло. Я, чесно вам скажу, перелякалася. Я не можу собі уявити, в яких умовах живе Авдіївка, коли дрони – це взагалі, мабуть, найменше, що може вас злякати. Як у вас ніч і ранок пройшли?
Ніч пройшла більш-менш спокійно. Були поодинокі прильоти по старій частині міста, трохи по центральній, ну, дійсно поодинокі. Це в першу чергу обумовлено не дуже добрими для польотів безпілотних апаратів там погодними умовами, тому що вони не мають змоги коригувати вогонь, тому вони не літають в такі, в, в такі погодні умови. Ну, на ранок трохи розвиднілось, розпогодилось, трошки вдарив мороз і все почалось. Перший обстріл такий потужний, масований, сьома нуль п'ять по старій частині міста ер ес зе ве, потім дев'ята нуль чотири ер ес зе ве, паралельно дев'ята нуль п'ять центральну частину міста е, працювала система ГРАД з цими е, запалювальними елементами. дев'ята сорок п'ять центральна частина міста, ствольна артилерія, десь на протязі хвилин тридцяти був обстріл. Ну, от, от ранок так почався. Зараз поки що е, десь, ну, от, годинки півтори в місті тихо, але на позиціях навколо міста гаряче як, як вночі, так і вдень. Навіть два дня, два дні поспіль е, ми чуємо в місті навіть черги не тільки кулеметні, а й автоматні. Це говорить про те, що йдуть вже ну, дуже близькі бої, тобто вже контактні бої. Це говорить про те, що лізуть, намагаються все-таки продавити ту, ту історію, яку вони собі там надумали, придумали, взяти Авдіївку в напівкільце або, ну, якщо тактично говорить, просто відрізати логістику в місто.
Якщо це станеться, то люди цивільні, які лишаться в місті, чи буде їм що їсти, чи достатньо запасів продуктів?
Ну, наразі є, є вдосталь е, в місті е, продуктів харчування, гігієни, ліків е, для, ну, скажімо так, не на один місяць резерви є в місті, але ж ми розуміємо, що, ну, не дай Боже, таке відбудеться. Я, я дуже на це сподіваюся і навіть впевнений, що такого не відбудеться, що вони на логістику не відріжуть.
Але все-таки, ну, треба розраховувати на гірші варіанти і прораховувати їх так само. Я просто хвилююся за те, що якщо це все-таки, ну, буде відбуватись, то ми звідти евакуюємо тих людей, які в нас займаються роздачею цієї гуманітарної допомоги. Ми евакуюємо звідти персонал, який не залишиться там медичний, ще, ще той, що зараз ще все-таки в місті, він, він не залишиться там, розуміючи, що вони не зможуть в тих умовах і, не дай Боже, зайдуть відповідно в місто, вони не зможуть з ці, цими, я навіть не знаю, людьми їх назвати, язик не повертається, вони не зможуть. Тому <clears throat> наші комунальники також виїдуть, виїдуть ті хлопці, які займаються волонтеркою. Тобто я хвилююся за те, що просто ці резерви їх дуже швидко розкрадуть. От самі місцеві, і знаєте, хто такий трохи спритніший, той собі натягає додому. А якась там бабуля, яка там, ну, мало рухома, да, вона, на жаль, не зможе того зробити. Ми це бачили навіть по ситуації, коли роздавали гуманітарку, ті, хто спритніший, <clears throat> приходили декілька разів, отримували. А ми, ну, певний період, коли це було тільки загострено, не мали змоги то все фільтрувати і якось систему вводити. Коли ми це зробили, ми побачили такі речі, що одна людина за три місяці отримала <clears throat> три рази допомогу, а, а інша шістнадцять разів. Тобто, зрозуміло, потім ми це все відкоректували, то все вже такого не було.
Угу.
Але ж от такі речі можуть бути, на жаль.
Пане Віталію, у зв'язку з тим, що ризик напівоточення міста зростає і перерізання траси зростає ризик, чи збільшиться кількість охочих виїхати з Авдіївки, цивільних, і чи є у них зараз така змога?
Наразі зараз така змога є. Бачимо іншу ситуацію, що нема бажання. Мені здається, що здебільшого ті люди, які вже зараз залишились в місті, вони вже не поїдуть. Може, якісь поодинокі ще випадки є. Ну, ну ми це бачимо вже останніх пару тижнів. Один, два, раз на три-чотири дні. Тобто от, от такі речі відбуваються.
Угу.
Ну, здебільшого це люди, які вже, мабуть, будь-за що не поїдуть.
Зрозуміла вас, пане Віталію, але, знаєте, наостанок я у вас на Фейсбуці побачила фотографію комунальника, який, попри обстріли, попри все, продовжує наводити лад в Авдіївці, і це просто гріє душу, що такі люди лишаються, а значить, що все буде добре. Дякую вам, що ви до нас долучилися. Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку, і ми рухаємося далі.